Бо ми знаємо цей підхід, коли приїжджає, ну вибачте, відома міжнародна фінансова організація, каже: "Ми поставимо в вашому селі безплатну роздачу молока". Так а куди діне молоко фермер, який тут виробляє? Він куди?
Ну, так.
Він піде по карманам, шарити по кишеням? Куди він піде? Куди він діне своє молоко? Бо будь-яка людина піде візьме безплатне, безкоштовне молоко, а не в нього. Тобто цей підхід — це колоніальний підхід. І цей колоніальний підхід був нав'язаний, і ми в цьому колоніальному підході постійно працювали. І зараз оці ну, мелкі мафіозники, барончики, вони не хочуть ні в коєму випадку залишити цей процес. Їм треба зробити все, що завгодно, щоб залишити одноосібне отримання рішення. Тут ми нічого не вигадуємо. Ми просто одноосібне перекидуємо на процедуру демократію. От якщо громада прийме рішення всередині кооператива, що ми робимо таку-то роботу, таку-то роботу, за такі-то гроші, за такі-то гроші, будь ласка, але застосовуємо виключно своїх людей. Наш сантехнік буде міняти труби, наш сантелектрик буде міняти ці обладнання і так далі. І робити ремонт даху.
І це можливо, от тут також треба зазначити, тільки тоді, коли реальна влада опиниться в руках кооператорів. От коли будуть отакі кооперативи, тоді і влада буде реальна у громади, у реальній громади, а не у тих барончиках, у тих мафіозі, ті, що там <laughs> живуть на откатах, от тоді точно це буде народна влада. Тому я пропоную.